Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. День 8. Святий Михаїле, захиснику праведних душ, молися за нас. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, якому передписано сурмити в сурму, що заповідає останній суд, і йти перед Сином людським із його хрестом і великій долині. Чини, щоб Господь судив мене прихильно і ласкаво, завчасно покаравши мене за мої гріхи, так, щоб тіло моє могло воскреснути серед праведних, отримуючи благословенне і славне безсмертя, а дух мій зміцнювався баченням Господа Ісуса, який є радістю і втіхою для всіх вибраних. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє,